Скинули, це абсолютно безперспективно. У них було зброї, у них не було нічого для того, щоб вони вбивали їхніх дітей там і так далі. Прийшов із сторони Бог з різними казнями над цим Єгиптом. Фараон не здавався. І зауважте, поки не появлялася кров пасхального агнця в ту ніч. І це був перелом. Це дуже важлива істина. І тут диявол розжав свої лапи. Поки не була пролита кров Ісуса Христа, доступ до спасіння, до звільнення народів світу, ну, були певні люди, але це ж знову ж таки, це через закон, який нікого не зробив досконалим. От і ми, через повіривши в Ісуса Христа як особистого Спасителя, ми вийшли над природу. Це надприродня сила. Написано Єфесянам, перший розділ, що ми, віруючі, стали подією Його державної сили. Не просто я почув, я погодився, я прийшов в церкву, так просто, знаєте, послідовно, непомітно, але за цим стоїть велика Божа робота. Римлян, наприклад, 8 розділ, Павло пише: кого Бог предузнал, тех предупредил, кого предупредил, тех Призвал, кого оправдал, кого оправдал, тех прославил.
призвал. призвал,
П'ять ступеней роботи праці Духа Святого над кожною спасенною душею. Скільки у Бога турботи Духа Святого, щоб нас привести до такої досконалості. Вони проходять через море, це прообраз хрещення, хрестились у Мойсея. Світ, пройшли через це, світ залишився там. Ми вмерли для гріха, вмерли, все, все залишилося там. Тепер Маріам вже на цьому березі бере гуслі і співає. О, Бог радісний псалом! Ми пережили це. Все, тепер наші вороги там вон плавають, вони вже над нами не мають сили. Це все, Єгипет нас не може достати. Але яка проблема далі їх спіткнула? Мандрування по пустелі. Біблія каже, що вони з Єгипта могли б дойти за 11 днів до Ханаану. 11 днів. 40 років. Але Єгипет з них ще не вийшов. І тому пустеля – це прообраз наших душевних, коли треба було, і Бог показує ці всі речі, Звільнюватися від цього всього, від цих старих думок, відновіться духом ума вашого. І це цілий процес. Тому не може бути миттєво, прийшов, покаявся і зразу. Це якийсь процес, де Бог поступово освячує, у когось це більший, у когось це менший період. Але це все одно такий духовний процес, ми не можемо його уникнути. Помилок, де Бог хоче нас довести до якоїсь досконалості там, і так далі. І приводить нас, що таке вже перейти Йордан і обітоване? Це закон Духа життя звільнив мене від закона гріха і смерті. Два закони. Джерело закона гріха і смерті – це стара природа. Джерело закону духа і життя там від Адама, а тут джерело нового життя, сам Христос, здійснене на Голгофському хресті. І треба тепер перейти в обітовану землю. Це життя по духу. Написано, ходіть по духу, ви не будете виконувати пожадливості вашого тіла. Це процес. Біблія каже, не давайте місце для диявола. Це практика нашого життя. Але навіть коли вони перейшли Іордан, це означає ще одна, якби такий перехід від душевного християнства, від цього до, скажімо, ну, духовного виміру. То ще не все. Казалося, боротьба вже закінчилась. Ні. На обітованій землі залишилися фортеці, твердині залишилися. Ви знаєте, Єрусалим, місто язичське Євсеї, коли його взяли? Коли це був Ісус Навін, аж Давид. Пройшли століття, поки, а було так, Ізраїль наче зайняв цю землю, сіє поля, садить виноградники, сади, чекає плодів. І коли це дозріло, вискакують з фортець які-небудь там єсеї, там амалікітяни, інші народи. Все це загарбали, закрили, і опять раз збігли, закрилися фортеці. Ізраїль чухає потилицю. Працював, працював, він ніколи не може прийти до духовної повноти. Їх постійно хтось спустошує їхнє. Це для нас постійно. Якщо ми залишаємо навіть життя в дусі, залишаємо якісь твердині в нас, Павло в 10 розділі пише до друге послання до Коринтян.
Зброя нашого воювання не плотська, сильна Богом. Нею зруйнуємо твердині. Беремо в полон всякий помисел, послух Ісусу Христу, готові наказати. Це вже життя навіть духовної людини, яке це апостол Павло передає своє свідчення. Очевидно, що після свого навернення до Христа він зустрівся всю цю ревністю, він кинувся, він по правді закону був, скажімо, непорочний, а тепер кинувся з тим. І Бог йому сказав: «Павло, я дещо над тобою хочу зробити». Скільки років він був в Аравійській пустелі перед тим, як вийти на публічне служіння?
3 года.
Певний час, правда? Потім Бог каже, він каже: «Я піду до ізраїльтян, я піду до євреїв, вони знають, хто я був, вони мене знають, в мене авторитет». Бог каже: «Ні, вони тебе не приймуть. Вони тебе не приймуть». І ми можемо побачити, що Бог працював певний час над апостолом Павлом, щоб привести його. Так само з Петром. Петро, як ви думаєте, любив він Христа? Звісно, любив. Готовий він за Христа вмерти? Готовий. Але він багато речей не розумів. У нього була така самовпевненість, що Бог допустив велику духовну операцію в його житті.
Да.
Краще б ти мовчав, Петро. Всі відрікуться, тільки не я. Він бігав впереді: ноги моїх не помиєш, да не буде з тобою це, Господи. Всі відрікуться, тільки не я.
Но он же щиро в это верил, просто что...
Так. Щоб Бог не провів над ним цю духовну операцію, то апостол Петро, він би всім християнам вуха пообрубував. А Бог провів його через це. І коли вже він вмирав, він скаже: «Розіпніть мене головою вниз, я так недостойний». Бог ніколи не використовував серйозно перед тим, як не підкорив їх під свою досконалу волю. Так було з Мойсеєм, з Іаковом, так було і з Єремією, абсолютно з кожним, кого Бог використовував. Тому такого: я прийшов, зразу я покаявся. Да, залежало від віри, від посвячення людини і так далі. Але ми постійно повинні стояти на сторожі. Боротьба ця ніколи в нас не закінчиться. Не давайте місця для диявола. Так, ще запитання є? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ми повинні кожен день стояти на сторожі. Нам зрозуміло.